Всім привіт! Як отримати французьке посвідчення водія, якщо ви маєте українське посвідчення водія? Оскільки між Україною і Францією немає підписаних договорів, що передбачають обмін посвідчення, то вам доведеться здавати самим. Ваше вміння водити машиною буде тільки одним із винятків, що вам не доведеться обов'язково від'їздити 20 годин під час підготовки до екзамену з водіння, а тільки 2 чи 3 години на розсуд автошколи, і це дозволить вам зекономити час і кошти, оскільки години платні коштують в середньому більше 40 євро. Всі інші процедури ті ж самі, що отримуєте посвідчення водія вперше. Значить, що вам потрібно для цього? Вам необхідно знайти автошколу. До речі, тут у Франції автошколи переповнені. І формуються групи дуже заздалегідь. І оскільки автошколи переповнені, для реєстрації потрібно чекати 3-4 місяці. Але якщо ви не хочете чекати чи не маєте часу, можна знайти автошколу, яка зможе вас зареєструвати відразу. Переважно це великі автошколи чи сеті автошколи. Наприклад, в одному районі їх є 3, 4 чи 5. В них завжди знайдеться місце записати вас в якусь групу. Значить, якщо ви вже знайшли цю автошколу, то під час співбесіди з представником автошколи повідомте його, що ви вже володієте посвідченням водія і ви є водій з досвідом. Покажіть йому своє посвідчення водія, і це буде вашим плюсом, про який я вже розповідав на початку. Представник дасть вам розпечатку з документами, які вам необхідно буде. Це є фотографія з кодом і підписом, по-французьки називається photo signature numérique, копія паспорта, копія візи чи карта у вас, якщо у вас карта de séjour. Значить, ці копії і потім третє, квитанцію про оплату комунальних послуг. По-французьки називається justificatif de domicile. Значить, які це послуги? Це що ви платите комунальні послуги, оплачуєте за газ, за воду і тому подібне.
Як будете робити фотографію з номером, а цей номер собі десь занотуйте, збережіть, щоб ви його не загубили. Тому що після здачі екзамену по водінню вам потрібен буде оцей номер для реєстрації на сайті. Також після реєстрації автошкола дасть вам НЕП. НЕП – це ідентифікаційний номер. Він вам потрібен буде весь час для перевірки всіх ваших екзаменів. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, оцей номер, за допомогою цього номера вас зможуть ідентифікувати. Під час реєстрації ви зможете записатись для здачі коду, тобто теорії, із перекладачом. Проте не рекомендую, оскільки це займає дуже багато часу для отримання спеціального цього екзамену. 4-5 місяців, залежно кому як повезе і в який регіон. Це пов'язано із великим навантаженням на ці заклади, які приймають для здачі екзамену. Дуже багато, дуже багато іноземців тут, і тому групи формуються групами, групи, наскільки я зрозумів, приймають тільки раз в тиждень, і тому оцей спеціальний екзамен дуже довго. Друге, це, що я рекомендую, це записатись на здачу коду і вчити його самому. Насправді там нічого складного немає. Ви оплатите оцей код в автошколі, і там, я не пам'ятаю, там 50, 60, 60 тестів, виходить. У вас буде по 40 запитань. І ви як зробите оцей один тест, пройдете весь повністю. Потім зможете додатково собі взяти ще один. І на цих двох тестах якраз навчитеся. Там запитання всі похожі, всі подібні. Дещо відрізняється від нас, це деяка статистика, яка у Франції, ну і ще дещо. Так все те саме, все повторюється. Тобто деякі, якщо не володієте добре французькою, деякі слова собі підучите і, в принципі, самі зможете здати оцей екзамен, теоретичний екзамен.
Теоретичний екзамен зможете, якщо не здасте з першого разу, зможете його здавати хоч кожного дня, тільки послуга ця платна. Але бажано спочатку підготуватися добре, перед тим, як йти перший раз, щоб ви вже робили самі більше 35 на французькій мові і тоді здасте. Там буде 40 запитань, 5 неправильних відповідей, тобто 35 вірних відповідей потрібно відповісти для позитивної здачі екзамену. Після коду автошкола запише вас на екзамен з водіння. Це приблизно потрібно буде чекати вам 2-3 місяці. Відразу скажу, що кожен регіон Франції десь чимось відрізняється один від іншого. Значить, перед екзаменом у вас буде підготовка, тобто якісь 2-3 уроки автошкола захоче, щоб ви провели з їхнім інструктором, щоб інструктор побачив, чи ви готові для здачі, дасть вам деякі рекомендації, що потрібно робити. Ну, дещо таке дебільне буде, потрібно буде весь час головою крутити всі сторони, як гуска. І якщо ви покажете, що ви вмієте їздити добре, тоді автошкола допустить вас до екзамену. І підете, значить, здавати екзамен. Значить, що складається екзамен по водінню? Екзамен по водінню складається з деяких етапів. Перше — це їзда по місті, друга по autoroute, по автобану. Потім вам потрібно буде запаркуватись задом, запаркуватись вздовж, відповісти на три запитання. Три теоретичні запитання. І якщо ви вже здавали екзамен самі, оцей код, то вам вже буде легше, тому що ви вже дуже багато чого будете із цього коду знати. Значить, зараз там 300 запитань, тобто 100 тестів, в кожному тесті по 3 запитання. Є, ви можете вдома собі будете їх повчити, щоб на екзамені відповісти. Ну, дуже багато залежить від цього, хто у вас приймає екзамен, від його поведінки. Наскільки я знаю, багато інструкторів, якщо знаю, що ви маєте водійське посвідчення і вмієте їздити, то процедура може бути швидшою, може бути без цих запитань.
Значить, якщо ви не здали з першого разу цей екзамен з водіння, вам доведеться чекати ще 2-3 місяці, 3-4 місяці для повторного перездачі. Тобто тут вже більш так розтягнуто. Але якщо ви здали його з першого разу, значить, після цього ви результати зможете подивитись через день на сайті, сайт напишу під відео. І також вам потрібно буде самому сформувати своє досьє, теж в інтернеті, теж на сайті. Автошкола вже не формує ті досьє. Якраз для цього я вам говорив про цей код із фотографії, що вам потрібно його десь собі зберегти, тому що потім якраз вам і потрібно буде вводити якраз номер цієї вашої фотографії. Це для отримання вам пластику. Значить, всім дякую, десь приблизно так.